В які акції варто інвестувати в двадцять п'ятому році, які принесуть найбільший прибуток, взагалі, куди варто інвестувати, куди не варто, як обрати для себе ось цей найкращий варіант. Такі питання дуже часто виникають, особливо у новачків, і кількість статей на тему топ акцій двадцять четвертого року, двадцять п'ятого року, куди варто інвестувати, куди ні, насправді просто зашкалює, і це зрозуміло, якби є попит, є пропозиція. Але давайте розбиратись, чи дійсно є якийсь ідеальний топ компаній та взагалі які є тут нюанси. Якщо ви тут вперше, то коротко представлюсь. Мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій на фондовому ринку. Я сама є практикуючим інвестором вже більше трьох років. Я починала з невеликих сум, з двохсот-трьохсот доларів, і зараз мій капітал складає вже більше сорока тисяч доларів. І я продовжую інвестувати та ділитись своїм досвідом з іншими. Тому, якщо вам цікава ця тема інвестицій, то підписуйтесь, тут більше такого контенту. Отож, чи існує топ компаній, давайте поглянемо на прикладі. Є у нас стаття Morningstar, це доволі популярний насправді сайт, на якому є і новини, і якісь підбірки. І ось що ми бачимо. В кінці двадцять першого року опублікували статтю, в якій включили компанію Paychex як топ на наступний рік. І що ми бачимо по результатах? Дійсно, якби це було на початку двадцять першого року, так, і це був прогноз на двадцять перший, то тоді був певний ріст. Але на двадцять другий рік і навіть там далі двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий ми бачимо, що у компанії немає як такого росту. І за період двадцять другого росту, так, з десятого грудня до тридцятого грудня, відповідно, двадцять другого року, ми бачимо, що компанія просіла на сім відсотків. Тобто прибутком там і не пахне, і дійсно компанія скоріше в такому флет-тренді, а не зростаюча. І основна проблема ось цих всіх списків в тому, що ось такі кейси – це не виключення, а скоріше правило. Тобто так, є якесь суб'єктивне бачення ринку і того, які компанії виростуть, які компанії не виростуть, але це все сприймається в якомусь вакуумі. Тобто вам просто дають топ якихось компаній, але топ за якими критеріями? Бо вони будуть показувати ріст, чи вони підходять саме під вашу стратегію. Ось тут дуже важливо, ось ці всі топи, вони насправді дуже уніфіковані, і те, що підійде одному інвестору, далеко не підійде іншому. І ніякий ось цей список це не враховує. Тому будь-яку ось таку інформацію дуже важливо проганяти через фільтр того, чи підходить це саме під вашу стратегію, під вашу інвестиційну ціль, під ваш термін інвестицій і під те, наскільки ви готові брати ризики. Бо, можливо, якщо ви, в принципі, доволі консервативний інвестор, вам, в принципі, не потрібно додавати ніякі окремі акції. І ваш варіант буде це просто інвестувати в і ті еф, і таким чином ви будете більш безпечно себе почувати і прийдете до своєї цілі. Або ж ви суперагресивний інвестор, і тоді для вас теж, можливо, ці компанії будуть не такими привабливими.
Тому я насправді категорично проти ось цих всіх топів, куди краще інвестувати, особливо коли це там топ-компанія на наступний рік. Тому що все-таки я за пасивні інвестиції, довгострокові, і те, що відбувається в рамках одного року, а це ніяк не гарантує, що ця компанія буде зростати і наступні п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років. Тут важливо її аналізувати за фінансовими показниками, дивитись на її звітності, на прогнози, на якісь ризики розвитку загалом цієї ніші, на економічну ситуацію загалом, а не просто брати там, ага, у нас є зростаючий тренд, ну, напевно, вона буде зростати і в наступному році. Це так не працює. І передбачити насправді те, що буде відбуватись з компанією в наступному році або через рік, через два, через десять, дуже важко. І це майже неможливо. Можна передбачити якісь загальні тенденції, але все одно ринок змінний, і навіть великі якісь аналітики, вони постійно змінюють свої прогнози. І це нормально, бо ринок динамічний і ми не можемо всього передбачити наперед. Окей, якщо топу компаній не існує, тоді як загалом інвестувати і обирати, що купувати? Насправді я за той підхід, коли ви обираєте свою стратегію, тобто складаєте свій інвестиційний портфель, який включає певну кількість активів. Зазвичай це супер невелика кількість, там до п'яти-семи активів, цього більш ніж достатньо для більшості інвесторів. І далі ви просто регулярно купуєте активи за цим планом. Ви не змінюєте постійно свою стратегію, не додаєте, ага, тут така акція, а тут така акція, а тут інвестор порекомендував якусь таку акцію, її теж додам. Бо в результаті в вашому портфелі просто буде каша, і ви не будете розуміти, чому ви додали ту компанію, чи ось цю компанію, а які взагалі тут ризики, а зараз, якщо ця компанія впала, то чому вона впала, яка у неї там бізнес-модель. От якщо ви не аналізуєте ринок, то потім є висока ймовірність того, що на будь-яких ось таких коливаннях ринку ви просто в паніці продасте цей актив, тому що ви не будете розуміти, чому ви його купили. Тому я проти ось цих всіх топів, рекомендацій, якщо ви не робите далі глибинний аналіз і не підбираєте, не фільтруєте, чи це підходить під вашу стратегію. Якщо ви не розумієте, як складати цю стратегію, як аналізувати акції, що взагалі з цим всім робити, як купувати цю акцію, як відкрити брокерський рахунок, то детально про ці всі теми ми будемо говорити на моєму навчанні для новачків, де якраз ви складете свій план, за яким ви далі регулярно просто зможете інвестувати, витрачаючи менше ніж півгодини на місяць і все, і прийти до своєї цілі. Це цілком реально. Так, можливо, це доволі скучно і хочеться якоїсь ось такої динаміки, постійно щось аналізувати і так далі. Але у більшості інвесторів, з якими я працюю, навпаки, немає бажання з цим розбиратись, вони не хочуть постійно а, бути в ринку, слідкувати за новинами, за графіками, за трендами. І я це цілком розумію, тому що у всіх нас є своя зайнятість, своя робота, і це те, куди має йти наш фокус. А якщо не на це, то на відпочинок, сім'ю, друзів і так далі.
А тож, якщо вам близький цей підхід, ви хочете інвестувати пасивно, то чекаю вас на навчанні, деталі будуть в описі під цим відео. А в мене сьогодні все. Поділіться, будь ласка, чи було корисно вам це відео, що ви думаєте про такі топи компанії, чи вірите ви в це? Можливо, ви пробували інвестувати за якимись такими підбірками, які у вас були результати. А буде дуже цікаво про це почитати. А в мене все. До зустрічі в наступних відео.